Може, дзвониш, воно огромне.
Приїхали з Аллою на коп. От. І перший сигнал у мене. Золото. <laughs> Не знаємо. Алла подивилась, там є вроді дата. Ну і таке тяжеле. 60 дзвонило. Странний сигнал був. З камушком. Десь тут камушок є ще. Отут. Мужське і тяжеле, я не знаю, скільки грам. Класно, вже не зря приїхали. Так, отут був сигнал 20 центів. І ще щось є. А ну. Так, 10 центів. І ось 20. Не знаю, буде ще щось. А це що, вроді? Ні, то камінь. О. А ну. Щось глибоко. Не знаю. Це вже не монета. О. Ага. Це щось. А, 1 цент ржавий. А ну що тут? Тут як фольга. Наче і. А, ну да, фольга є.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О!
Фольга. Угу. І тут десь було ще язичок. Ні, не язичок. 10 центів. О. А що ще там? Глибоко був. Все. Щось здоровий, якийсь сигнал. Дуже кричить. Що це таке? Пробка може бути. Ага. <laughs> Хе-хе. А таке на пляжі черепаха і я так і не поняв, динозавр чи що це. А так у нас тут Амала ходить. Бар ще не убрали.
Оцей мост було знесло. І зараз відстроїли новий мост. Там була опора по центру. Зараз немає. Желізний мост. Його змило ураганом Дана. Бар був колись. Не знаю, може, вже убрали, але тут була пробка. І ще є сигнал. А ну. Не понял. Должен быть тут прямо. А. Щось глибоко. Да. Єврик. Був глибоко. А але що? Тоже щось є? А, мусор.
Золото.
Ага. А, тут є катушки, є оце скуб тянув. Со скубом ходив. Провірив уже тут цей парень. Ну, є кое-що. Пропустив. Це Кампоамор, ми тут не були десь з год. І дивіться, які зарослі тут. Тут раніше була парковка, машини паркувались, але потім, коли случився оцей Дана ураган, тут все знесло. І була дорога отак. Дороги немає, теж знесло. Але там не було такого ліса. <laughs> Зараз ліс прямо. Ось результат нашого копа. Записую вже вдома, там щось камера не записала. Так, тут провіряючий прийшов. Я знайшов ось євро 80 і ала євро 50. Щоб не оце кольцо, та й було б. Кольцо оказалось з золотом. І важить воно 6,67 і ще й з бриліантом воно. Оцей камінь — це бриліант. Я провіряв, воно показує як бриліант. Так що коп вважаємо удачний. Вчора теж ходили на коп. Я знайшов очки за 220 євро Прада. От, від сонця. Так що у нас перше золото в сезоні. Ну, ми і не ходили літом, це рідко ходимо. Ну, оце така удача. Так що клас.